В адміністрації Трампа оприлюднили три основні теми можливих переговорів із Росією, які можуть відбутися п'ятнадцятого травня у Стамбулі. У розмові з журналістом Breitbart News спецпосланець президента США Стів Віткофф наголосив, це українські території, контроль над Запорізькою АЕС та доступ України до водних шляхів, зокрема вихід із до Чорного моря. За словами Віткоффа, нині близько п'яти регіонів залишаються предметом суперечок. Два з них, як висловився Віткофф, під повним контролем Росії, ще три – під змішаним. Також він підкреслив важливість ЗАЕС, назвавши її перлиною у цій дискусії. Віткофф вважає, що за столом переговорів сторони можуть дійти до компромісу, але без згоди Кремля мирної угоди не буде. Також напередодні Віткофф заявив, що президент США Дональд Трамп поставив ультиматум Україні та Р Ф щодо переговорів.
Okay, so now moving to Israel and Gaza. Well, look, I mean, there are some aspects of it that are I hope it doesn't happen.
Мовляв, якщо контакт та прогрес в домовленостях найближчим часом не відбудеться, то Сполучені Штати вийдуть з процесу перемовин.
We have a deal on the table. It sounds like we have a very similar thought process, that these reports we